Шановна громада, дорогі наші захисники і захисниці, сьогодні ми напередодні найважливіших свят в нашому житті. 1 жовтня в нашій державі відмічається три славетних свята. Це День захисника і захисниці, День козацтва і День Пресвятої Богородиці. На сьогодні це найважливіше свято, бо наші захисники виборюють мир на землі, незалежність, стабільність. Своїм особистим здоров'ям, своєю кров'ю вони боронять нашу землю. Ми разом звертаємось до Пресвятої Богородиці. Свята Богородиця, візьми під своє крило, під свій захист кожного захисника, кожну захисницю. Дай їм сил, дай їм здоров'я, збережи їх від нечисті, дай можливість повернутися в свої домівки на рідну українську землю. Шановна громада, бажаю всім вам міцного здоров'я. Нехай над нашими головами буде світле чисте небо, щоб кожна сім'я, у якої є захисник, у якої є захисниця, повернулися додому живими і невредимими, щоб запанував мир на нашій українській землі, щоб діти дочекалися батьків, щоб батьки дочекалися синів і дочок, до дружин повернулися кохані. Миру всім, добра і благополуччя. Ні на хвилину ми не повинні забуватися, які страшні події відбуваються на нашій землі. Тому ми повинні прикладати всі зусилля разом із захисниками і захисницями кувати перемогу, допомагати морально, фізично, патріотично, матеріально. Миру всім і добра. Тож, дорога громада, разом до перемоги!
Господи, всесильний Боже мій, взиваю до Твоєї могутності та справедливості. Ти почув мене, коли я просила у Тебе сина, привів у світ, вклав його руку в мою і велів йому жити. Тому я кличу до Тебе, Господи, почуй і нині, як почув мене тоді, коли просила Тебе про милість. Ти впізнаєш його за люблячим серцем і добрими очима. Господи, Господи, захисти від неправої смерті щитом справедливості Твоєї сина мого та братів його за священною війною.
Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнула світ, я б лебідкою злетіла за тобою вслід, щоб до тебе твоя доля усміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася. Поведе стежина рідна до чужих доріг, і своїм благословінням простелю до ніг. Іди, сину мій соколе, вся твоя земля, пам'ятай святий куточок, де чекаю я. Я з тобою, сину любий, бачитиму світ, стану я голубкою Та сяду на вікні, привітаюсь дощиком і сонечком всміхнусь. Я за тебе, рідний сину, кожен день молюсь. Розлетілися соколи на весь білий світ, вже летять листи до мами, як калини цвіт. Зажурилася калина, ягоди мов кров, зігріває серце сина ця свята любов.
Сьогодні ми згадуємо у молитвах усіх героїв, котрі поклали свої життя за наше майбутнє. Хай пам'ять про всіх наших героїв згуртує нас живих, дасть нам сили та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилімо голови, вони згасли, як зорі. Віктор Голий, Микола Бутенко, Антон Мазур, Іван Дідушков, Віктор Охріменко, Іван Губаль, Владислав Озеряник, Віктор Костенко, Володимир Ратушний, Валентин Дончик, Руслан Абаранок, Богдан Хомовський, Олександр Бабіч, Петро Дюкарев, Юрій Лосєв, Сергій Снєгов, Сергій Дергунов, Андрій Агафонов. Героям України, котрі померли за світле майбутнє нашої держави, мирним жителям, які полягли в цій кривавій війні, присвячується хвилина мовчання.
Вони думали нас зламати.
Вони думали нам нав'язати свою волю, але воля в нас одна – наша.
Як і у всіх нас є недоліки, багато ще доведеться пройти, а ще більше зробити.
Але нашу волю нікому не відібрати. Немає у світі такої сили.
Те, що інші країни вважали нашими недоліками, насправді є нашою силою.
Силою жити, силою робити, силою змінювати.
Нас не перемогти.
Все буде наше.
Раніше ми вимагали лише свободи.
Тепер вони розбудили нашу волю.
І нас уже не зупинити.
В запеклім бою, без правил війни, назавжди заснув солдат молодий, поранили душу, та в мами у серці надія на те, що він ще живий, а мама чекає його біля дому, почути б ще раз ці кроки знайомі, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ще день промине, за ним пройде рік, та серце не в змозі забути той біль. І знову вночі присниться їй син, крізь сон вона крикне, вернувся живим. Та ранок настане і знов невідомо, як завжди чекає його біля дому. Та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці Я живий, став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий, став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала наших синів ця клята війна.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Любіть Україну.
Як тільки ми переможемо, дим на серці розвіється в кожного. І я знову зустріну твій погляд, бо без нього вже більше не можу.
Твій погляд буде інакшим, одночасно мудрішим і м'якшим. Ним лиш дихати буду спроможна, як тільки ми переможемо.
Воїнів наших з честю зустрінемо, рани їхні сльозами умиємо, броню скинемо, зброю положимо, як тільки ми переможемо.
Ну а той, хто ввійшов у смерті полум'я, нам назавжди лишив своє ім'я. В пам'ять ми свій створимо мир, в пам'ять їм та на радість живим. Мир з найвищого сорту людьми, мир, де серце любов'ю струмить.
Ми знаємо, як ворога бити.
А тепер ми всіх навчимо любити.
Ми у світі кохання помножимо.
І для цього ми переможемо.